Відмінності між моделями Targo та Targo Pro. Відмінність у шоломах ззовні – це наявний спойлер в моделі Targo Pro. Тобто звичайний Targo не має кріплень під спойлер. Модель Targo Pro має спеціальні отвори, прикриті такими гумовими накладками, і сюди ставиться спойлер, який йде в комплекті. Спойлер такий темнуватий, прозорий. Якщо ви ще докуповуєте тонований візор, то все разом виглядає досить стильно та сучасно. Окрім зовнішнього вигляду, Targo Pro має інше внутрішнє оздоблення. Воно взято від старшої моделі Revenge два. Ось Revenge два, ось Targo Pro. Ну, як бачите, внутрянка повністю ідентична. В Targo Pro внутрянка трохи м'якша і приємніша, а також тут е, більша вставка світловідбиваюча. В Targo в звичайній версії вона виконана ось такою смужкою по обидві сторони. На цьому відмінності між моделями закінчуються. Ну і звісно ж, Targo Pro дорожчий.